Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Продовжується наша епопея з Walter. Ті, хто підписані на мене у Driver.Top на Walter, знають, що ми неуспішно з'їздили на станцію на заміну 4 амортизаторів. Вони все ще залишаються у коробочках. Два передніх, два задніх, нічого не змінили. І все через те, що у нас, по-перше, виявилася лопнувша задня права пружина. І в нас майже випавший опорний підшипник в передньому лівому амортизаторі, в передній лівій стойці. Тому, поки чекаємо на запчастини, займемося цікавим процесом. Третє. Якщо ви бачили повідомлення чи пост у Driver.Top, ви бачили стан моєї паливнозабірної сітки. І там бідося. Відповідно, вся магістраль, скоріш за все, забита, бензобак забитий. Тому ми паралельно з тим, що ми знімемо всю підвіску, не підвіску, а стойки, давайте так, ми ще обов'язково будемо знімати бензобак, мити його, будемо продувати, промивати, прочищати паливні магістралі. І сподіваюся, що проблема з тим, що Walter погано набирає оберти і швидкість, ми вирішимо. Наша сьогоднішня задача – зняти, помити і поставити назад бензобак. Я почав трохи тут розбирати збоку, дістався абсорбера, трохи позаписував, що де куди і де куди приходить. В мене витягнутий вже поплавок з паливоприймальником, паливозабірником. І почав я відкручувати вже сам бензобак. Зараз покажу вам. Звісно, нова машина. Всі болти легко крутяться, особливо ось цей. Бачите, як він легко відкрутився. Його більше як болта нема. Бензобак кріпиться на трьох точках кріплення. Перша точка знаходиться отут під глушником. Отам ви бачите, де зірвано в глибині. Отак. Другий зараз покажу. Ще одне кріплення знаходиться під аркою колеса, ось тут. І останнє кріплення знаходиться ондо, біля приводу на піввісі. І все. Теоретично три кріплення, і бензобак має вийти. Давайте пробувати. Ну, майже годину мудохався я, знімаючи цей бензобак. Найбільша проблема була обійти вихлопну трубу, бо я думав, що вона знімається лише спереду. Але потім випадково знайшов ще одне кріплення, відстібнув, і тоді все пішло як по маслу.
Ось все, що залишилося від паливної горловини. Тому що ми що зробили? Правильно, зняли бензобак. От так це виглядає зсередини. От там стоїть бензобак. Як бачите, дно в непоганому стані. Трошки, звісно, іржі є, особливо тут. Але тут здебільшого все більш-менш непогано. От такий кронштейн зняли, який тримає глушник. Ми його теж відписочимо та пофарбуємо. Ну що, бензобак, як на мене, в непоганому стані для такого віку. Нагадую, йому 46 років цьому бензобаку. По відчуттям його ніхто не діставав, бо трубки всі були сильно закислі. Одну навіть довелося відрізати. Будемо міняти трубочки, мабуть, навіть всі. Тепер бензобак чекає трохи відмити його ззовні, а найголовніше відмити його всередині. Бо всередині... Ой, не знаю, зараз спробую вам показати, що відбувається всередині, секунду. Ну, не знаю, чи видно вам, що там відбувається всередині. От так, мабуть, десь має бути видно. Це типу бензинчик там. Не знаю, чи взагалі вийде щось відмити нормально. Будемо пробувати. Якщо хтось знає гарний спосіб відмити бензобак, welcome в коменти, пишіть. Бензольчик вилив з бензобаку. Як вам жижа? Це бензин 95-й. Плюс-мінус. Я вже його трошки пошкрябав, обробив перетворювачем іржі. Ще пошкрябав, треба ще перетворити. І, мабуть, ми його ще трошечки пофарбуємо, щоб менше було відкритого металу. Ось такий артефакт було виловлено всередині. Палка-мішалка. Твердопаливний гібрид. Бачили таке колись? Валялося отам всередині. Отам. Отже, почнемо. Треба трошки напшикати всередину миючого засобу, щоб воно трохи повідкисало. А потім будемо бити бронзбойтом. Поїхали! Трошечки додамо абразивчику. Купив отакий новий ціпочок. Якраз для того, щоб ним трохи пошарудіти всередині.
Правду кажуть, що лінь — рушій прогресу. Дуже незручно в одне обличчя вштовхати цей бак, тому я зробив таку легеньку камасутру 50 відтінків старої BMW і робимо отак. Отак чистимо бензобак. Ну що, наша садомаза підходить до завершення. Тепер будемо пробувати вибивати звідти все фрезою. Дивіться, яка чиста вода. Я навіть вважаю, що вже можна все сушити бак, виймати ціпок, потім промити його разочок бензиком чи ацетончиком, злити, і буде красота. І все. Бак чистесенький. Залиште комент, як вам моя камасутра з бензобаком. 50 відтінків старої BMW. Зараз спробую вам показати, в якому стані тепер бензобак. Дивіться.
Ну це ж хіба не краса? Дивіться, який гарний. А був весь в такому жовтому нальоті з осадом. А тепер от така краса. Кайф. Дивіться, навіть по стінках відмився. Не ідеально на стінках, дно повністю відмилося. Стінки гірші. Бля, може ще почухати. Чи і так пойдет. Але дно просто краса. Ну що, ми відбулися от таким одним відром, вимитим з баку. Як бачите, все чудово вийшло. Не дуже агресивно використовував засіб для миття. Це кухонний, непоганий, але він не щелочний, не з'їдає покриття. У мене є більш страшні препарати. Отже, от таке одне відерко і все чисто. Все, дістаємо ціпок. Катнемо зараз за ацетончиком, щоб пройти трохи бензобак всередині, осушити його. Я ще спробую в нього подути трохи вітром з компресору, повидувати, наскільки це можливо, звідти. І може поставимо його десь на сонце сушитися. Правда, сонця, блін, ніфіга нема. Літо називається. Ну, то як є. Так, ну що, дивіться, яка у нас тут конструкція. Оце подача палива. Вона йде оцим шлангом на бензонасос. Ось сюди. З бензонасосу оцим шлангом, отим, на оцю колбочку. Що це, я хер його знаю, що це. З цієї колбочки йде на паливний фільтр. І з фільтра вже йде на подачу туди на мотор. А це просто обратка, вона повертається і йде ось сюди. Оце обратка. Все. Вся система. Оця переплюєчка, отут от стоїть врізка, це насправді підключення вебасти. Туди, туди, і вон туди. І звідти вон туди в кінець, отам вебаста. Отам вебаста. Так що тепер питання, як його, блін, знімати, щоб його помити. Його б, звісно, повністю би зняти і повністю вимити. Зараз будемо пробувати це робити. Півгодинки камасутри. І оцей весь набірчик, фільтр, насос і оця штукенція знаходиться тепер в руках.
Далі, що ми ще зробили? Запхали обратку і подачу в каністру. Зараз будемо з того боку давати сюди якийсь тиск. Може, не знаю, дунемо керхером або просто повітрям, подивимося, що воно зараз піде, не піде. Там точно якась жижа мала залишитися в трубах. Може, спочатку зараз дамо тиск просто повітрям, продути в цю сторону. Подивимось, пляшка була пуста. Подивимось, що випаде з цього боку. Поїхали. Так, під капотом маємо оце подача на рампу. Оце після регулятору тиску обратка. Тут, до речі, мені не подобається, доволі натягнуто вона знаходиться. Я б трошки довше би шланг сюди запхав, бо подивимось, може ми замінимо цей шланг в тому числі. Отже, знімаємо і будемо дути туди повітрям. Почнемо ми, мабуть, з обратки. Ану. Іч. Щось мені не подобається, як воно йде. Не дується обратка. Дуже тяжко вона дується. Подивимось, що буде вилітати звідти. Бо, чесно кажучи, не подобається мені, як воно дується. Ну що, ще раз дуємо обратку, але вже трохи в неї налили бензольчику для промивки. Зараз будемо пробувати. Ну що, продовжимо. Зняли от такого агрегата. Такий симбіоз всього. Тепер порозкручуємо всі трубочки, подивимося їх стан. Щось замінимо. Оце виглядає трохи вже старе. Це вже я міняв. Цю і цю. Це вже замінено. Поїхали розбирати.
От такого кольору бензин злився. Ну, я б сказав, що не дуже страшний, чесно кажучи. В баку було страшніше. І це ще до фільтра. Бо у нас з бензонасосу йде на цю бочку, а з бочки вже йде на фільтр. І лише після того з фільтра йде далі. Так, нам, щоб це відкрутити, тут, мені здається, п'ятерка. Навіть не шестерка. Да, п'ятерка, не повірите. Ладно, крутнемо викруткою. І тут так само. Тут, до речі, ніхіра не тримається. Ух, оце, мабуть, ніхто не знімав. Іч. Стаканчик. Прикупили трошки шлангу в опльотці, гарнесенький. Будемо тепер збирати. Отже, вихід з фільтру і ось сюди. Отак, мабуть, буде достатньо. Нарешті настав той день, коли ми починаємо збирати назад бензобак. Завдячуючи Ігорю та трохи танців з бубном з домашнім воронінням, в нас тепер є, по-перше, всі чотири необхідні болти кріплення бензобаку. Іч. Іде наш четвертий друг. Ось він. Отак всі чотири. Було відпісочено кріплення глушника, яке монтується одночасно з бензобаком. Відпісочили, пофарбували порошком. Так само і тепловий екран для бензобаку, захист від глушника, теж був відпісочений і пофарбований порошком. Зараз встановлюємо на місце оці гумові упорчики, ось ці. На піску ледь не викинули їх. Добре, що я їх побачив і обережненько зняв. Вони ще з мене на піску сміялися, що, типу, найважливіша деталька від автомобіля. Я кажу, так, бо таку хер знайдеш іншу. Це ж BMW. Тому поїхали збирати.
Ну що, я ці резиночки, які стояли тут, яким 46 років, я їх відмив, потримав трошки в силіконі, щоб вони стали м'якішими і щоб їм стало трошки краще. І будемо ставити їх тепер назад. Іч. Тут, до речі, не завадить викрутка, бо запхаються вони сюди не дуже легко, чесно скажу. Треба ще обережненько, щоб не порвати. Опа! Блендер-кіндер, не в ту сторону. От такий стан має наш бензобак на сьогодні. Встановили тепловий екран на нього. Встановили паливозабірник, який теж був відчищений і пофарбований. Отак виглядає наша горловина тепер. Гарнюсінька. Бензобак, звісно, не ідеальний, але краще точно, ніж було. Поїхали його встановлювати на машину. Скоро буде знову перший пуск. Ну що, друзі, бензобак стоїть на місці. Як бачите, кріплення для глушника нове. Оцей термозахист новий. І я вам скажу, ніколи не ставте бак в одне обличчя. Майже годину я тут розплащений під машиною, намагався його прикрутити. Ну і успішно прикрутив, звісно, але то була та ще камасутра. Але вже все. Встановлюємо, він вже прикручений, вже гарно тримається. Залишилося заправити в нього бензольчика, щоб він не ржавів. І можна робити перший пуск. Тут теж кріплення прикручене. І останнє кріплення в нас знаходиться ось тут. Всього три болти, ну чотири насправді. Хоч четвертий бак і не тримає, але він тримає пластину, яка прикриває бак. Чотири болти і бензобак у вас в руках. От така краса. Залишився останній крок – зняти малярний скотч з горловини, щоб було гарно. Ну що, на цьому встановлення бензобаку у нас закінчилося. Заливаємо бензоль і їдемо кататись. Що скажете? Ще трошки, і Walter знову перестане бути нерухомістю, бо станом на сьогодні він от такий. Все ще чекаємо на запчастини з Еміратів.
Майже закінчив збирати всю паливну систему. Підключили подачу, замінили шланг на обратку. Он туди ось. Новенький шланг з новими хомутами. Буде зараз перший пуск. Ну що, підключили манометр. Будемо зараз пробувати заводити. Абсолютно пуста магістраль. Подивимось, як буде набиватися тиск і який тиск буде тримати. Перший пуск після повної мийки паливної системи разом з бензобаком. Неудача, не з'являється тиск. Вообще. А, ну да. Мабуть, я забув ставити цей запобіжник бензонасосу. Ну це я молодець. Гарний хлопчик, правда? Дубль 2.
Двоєчка. Мабуть, було повітря в системі, поки вигнало. Ну що, нас можна привітати з успішним пуском. Сподіваюся, проблема з недостачею палива буде вирішена. Ми це дізнаємося лише тоді, коли нарешті зберемо і зробимо з Walter знову рухомість. Тому підписуйтесь на канал. Далі обов'язково буде, вже зовсім скоро. Ставимо лайки, дізлайки, все, що забажаєте, але реагуйте. Якщо не цікаво, так і пишіть. Знімаєш повну фігню. Якщо цікаво, пишіть щось приємне. Всім гарного дня. Пока-пока.